Що робити, коли кредитор подав позовну заяву про стягнення боргу до суду, але ви хочете врегулювати дане питання в досудовому порядку? Якщо проти вас кредитор подав позовну заяву про стягнення боргу вже до суду, то вчасно та якісно проведена претензійна робота з боку адвокатів дає змогу врегулювати дане питання в досудовому порядку. Тобто це домовитися з кредитором про реструктуризацію боргу або ж заощадити ваші кошти і вирішити дане питання ще в досудовому порядку, уклавши, наприклад, мирову угоду. Що таке претензійна робота саме в умовах вже судового процесу? Це комплекс заходів, спрямованих на аналіз і оскарження вимог кредитора, також підготовка і аналіз вимог кредитора, які він пропонує саме закриття в досудовому порядку. І саме головне – це підготовка альтернативних саме рішень щодо врегулювання спору в досудовому порядку. І навіть якщо позовна заява вже зареєстрована в суді, це не скасовує можливості врегулювати дане питання в позасудовому порядку і в досудовому порядку. Претензійна робота з кредитором, коли вже було подано позовну заяву до суду про стягнення заборгованості саме в судовому порядку, це не лише ефективно, але й доцільно, тому що така робота дозволяє уникнути саме рішення суду і, відповідно, витрачених додаткових коштів. І якщо у вас виникають якісь додаткові питання з приводу саме ведення претензійної роботи в досудовому порядку або ж захист ваших прав саме вже в судовому порядку, ви можете звертатись до нашого адвокатського об'єднання «Правда» і записатися на безкоштовну консультацію до наших адвокатів. Грамотний підхід до справи може зекономити не лише кошти, але й час.